Всім привіт! Е, зараз вже вечоріє, у нас пів п'ятої до восьмої має не бути світла. Е, скажімо так, почнуся трошки швидше заганяти, хоча та лампочка в стайні є, ну, але я її на дворі засвічую, коли заганяю. О, господи, капюшон зняв. <laughs> Що на голові робиться. Е, пошвидше їх кажу, бо на дворі світла не буде цей. О. О, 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 о. Що хотів показати, розказати. Он там мій старий індик. Е, а оці, он цей, цей. Е, білі, в мене їх багато немає, тому що я говорив, я по весні продав е, молодими. Ну, такими, можна сказати, <coughs> чуть-чуть підрощеними. Але буду, буду, кажу, того тижня в мене тиждень загружений, а з понеділка планую їх вже починати прибирати. В мене, в принципі, є дві штуки заказаних м'ясом, але кажу, вони такі великі, гарні. Мені оцих самих, самих перших, самих великих шкода, покажися, де ти там заховався. Ну, дивіться, не хочеш, щоб я його знімав? <laughs> Одним словом кажу, шкода мені їх прибирати. Е, на м'ясо, може комусь, може комусь буде потрібен на, на плем'я. Я з Львівської області, так що хто десь тут в Львівській області може собі приїхати ось такого красунчика якогось, якогось вибрати. Ну, само собою, що не старого, бо старий в мене лишається. І він гарний, я би його і собі лишив. Ну, цей чуть-чуть поменше, цей чорний, він вже майже вирівнявся з усім, хоча я не бачу, але візуально бачу. І ще є білий теж, чуть-чуть молодший, але, але теж гарний. Е, я би його лишати не буду через те, що він є і до цього індика. І він до моїх індичок не, не підходить. Он для цього індика я маю куплені індички, он оця привезена. А мені буде лишати, зараз би його знайти, де він є. Ну, десь є такий типу під бурбона. Е, до, і бурбони теж будуть, будуть на продаж, але бурбони будуть ближче до весни через те, що я не знаю, що я ще буду, буду формувати собі. Бачите, тут є оце, що молодший з них, я буду індичок лишати, є ось цей. Ано, роздуєшся? Ти буде убит. Улулул. Ано, покажи, який ти класний. Алло. Ано, ну оце одним словом. Е, індик бурбонівський, якого я планую та планую лишати собі. Ну, він як роздувається, він теж гарний, просто в нього зараз вечеря, не буду заважати. І зараз я хочу знайти ще, показати того, що було добре, якби він був тут, щоб він показався всій красі. Ну той ходить вічно роздутий, він, він топче. Вон ця індичка під нього, бо я теж її привіз. І оця. Ні, то молода. Ну, але теж під нього піде. О, ось цей. Ось цей теж є. Пам'ятаєте, я яйце купляв, він є. О, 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 який. Який. Ну він прям велетенський. Він є молодий, він такий великий, гарний.
Він же теж хоче топтати, ну, але йому не дає, не дає працювати там той, що, що цей через то. Через то і чорного я не лишаю, а лишаю цього і свого двохрічного. Я думаю, на моїх індичок хватить. А як ні, то ще десь є, кажу. Ще десь є оці молоді індики. Під весну, як вже буде мені бракувати, вони попідростають. Вони зі стяжками, я їх буду знати. О, о, індичка. Індички несуться гарно. В мене сьогодні дев'ятий день, як я заклав, ми вчора світили. Завтра буде десятий день, на даний момент, одним словом, вже є двадцять шість індичих яєць. Так що я думаю, <coughs> що завтра буде тридцять або буде мало що, буде мало що бракувати. Несуться вони, вони прям гарно, оплід є, бачите, молоді. Молоді бурбончики, просто я ще не знаю, як я. У мене теж тут різні. Того господар спеціально брав оті, ті я привіз. Е, ну, одним словом, буде з чого, буде з чого сформувати. Але ту індичку буду лишати під, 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 е, під свого оцього великого. Так що, так що буде. Потрошки почали прибирати е, вчора. Ну, вчора тут по місцю продали двох півнів, ще забрали того. А, а, до речі, вони, цікаво, чи вони вже є обрубані, дивіться. Оце молодняк, оце ця остання партія. Що я їм ще крило не обрізав. О, оце, оце то з тих, в них вон стяжки є білі на ногах. Я бачу, оці дві індички, допустимо, я лишаю собі під, під свого індика. Вони молодші, але вони ще виростуть. Бо вони з іншої крові. І вони... А, скачуть сильно. <coughs> Перепрошую, вони були вискакували сюди, я ніби крило підрізав, тепер скачуть сюди. <coughs> Не знаю, чи ті самі, але, але цей індичок теж. Планував прибирати індички. Ну, або їх, щоб місце було, оці мої прості. Почали нестись, тепер мені їх, по-перше, шкода приб... Ну, ще знайти, яка несеться можна, можна. Чи позначити, чи визнано, чи так. А, а що прибирати, якщо вони починають нестися і кожен день є, е, ну, видно, що або маленьке яйце, або чуть-чуть таке, як знаєте, як перше яйце, воно чуть-чуть типу з кров'ю. Е, є індички, що починають тільки нестися, і зараз їх теж мені прибирати не сильно хочеться, бо ну, прибирати індичку, яка несеться, теж така собі справа, це молодий. Теж така собі справа. Ну, одним словом, індички, в принципі, теж, якщо хтось собі там хоче пару, чи хоче індичок, я їх через то спеціально стільки лишав, можна навіть самі індички. Хто собі захоче, може приїхати взяти навіть штук з п'ять. Ну, кажу, крім бурбонівських. Бурбонівські будуть, будуть весною. О, починає роздуватися той улюль. Починає, починає, наївся. То він просто з тих старших бурбонів, через то я його хочу лишати. З тої першої партії. О, о, о. Ну, кажу, майже все індички в мене тут полишали. Ну, не знаю, що стільки з тих молодших ще, бо вони ще так сильно, так сильно не дуються. Вон то взаді все індички такі. Там єдиний індик, ну, тут теж. Оці такі смішні, вони вилені, але тут одне взагалі є десь таке. Е, і вони, бачите, колюхи є, а коли їдять, у них так кури чуть-чуть, кури, індики самі чуть-чуть підскубують і, і не можуть, о, і не можуть їм та шия обрости нормально.
Ну, такі справи. Качку ще не посадив, зараз ходимо ще до неї. Ще не посадив через те, що не купив соломи. Я думав спочатку замовити, але сьогодні вже немає часу, бо зараз заганяти піду. Я задав, у мене на стриху є ще така солома, мені на гніздо там, на гніздо там вистачить. Так що будемо будем їх, я думаю, що завтра, завтра, післязавтра так і діставати з інкубатора і садити під качку, бо вони в інкубаторі почнуть пропадати при такій, при такій інкубації. А інакше інкубувати я не можу через те, що, через те, що в мене там перепілки і індики. Так, ось тут сидить ця красунька. Вон я їй тут поставив водичку, корм, що буде висиджувати решту, решту каченяток. Бачите, наскільки пуху надерла, але під неї я був дав кукурудзу. О, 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 ану. Але я думаю, то що не буде видно. Ще нічого не видно, бо то, що вона тільки, тільки сіла. Ті яйця нанесла вона. Скільки вона тут має, щось шість чи п'ять яєць, ну вона така гарна, спокійна качка. Вона каже, мала би, мала би накрити, але хочу зняти спочатку, спочатку соломку. О, така красунька тут. А ні, знесла, мав казати, що одна знесла і більше не несеться. Але ні. Не знаю, чи то саме, чи теж перше. Може, теж перше. Отаке темне, але вони тут теж несуться. Ну, але з такої кількості, як вони там в мене є, то то ще небагато. Так, може, і несуться. Давайте я разом з вами. Опа. Ні, бо я ж тут каченят не закриваю. Тому яєць там нема. О, тут вже всі поїли, попили. Всіх все, всіх все добре. Зараз почну заганяти і, і на тому такі справи. Оці кугути, що в мене були курочки, забрали, лишили півники. Вони так, вони, скажімо так, все життя живуть о, о, в цьому брудері, але дивіться, як вимахали. Вони ще буквально чуть-чуть і вже будуть повністю сформовані величезні когути. О, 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 світло я свічу, вони бояться. Вийде, покажися, який ти красивий. Подивіться, який. Повністю в брудері. Якщо є, там я бачу один такий трохи з ногами оброслими, якщо є, якщо є місце, ну тобто їх тут буквально троє є на той великий брудер. Вони їдять, п'ють, в них чисто, тому що в них сіточка сухенько і так гарно вони, вони ростуть. О, дивіться, які. Оцих навіть можна буде, як виростуть, полишати на плем'я. То від моїх, але подивіться, які. Можна полишати, може. Ну, зараз так когутів не беруть. Але кажу, вони гарні, особливо цей такий. О. Скажімо так, не був би він від моїх, я б собі його лишив, але. А, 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 красень.
Такі справи. Одним словом, якось знак у нас сьогодні проходить день. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре. Зрозуміли, вже ніч, я вже все господарство позаганяв. Отут в мене не видно, напевно, іде потічок той, що показував, що з бобровою дамбою. Бачите он? Куди назад воду? Ромео і Джульєта, це вони вже лишилися. Кач, диви, вона знов хоче в воду. Це вони вже лишилися третю ніч підряд. Я не знаю, що з ними робити. Я не здивуюся, якщо вона десь тут несеться. Оце крякалочки мої. З день приходять, їсти, все як має бути. Хоча я сьогодні його особою не бачив на подвір'ї. А на ніч лишається біля потока. Хочуть, щоб ними лист пообідав чи поснідав. Ідіть давайте. О, красавчики прийшли під двері і кажуть, що це я їх не пускаю. Я кажу, я завтра мушу прослідкувати, бо я щось його чубатого бачив, а його сьогодні я особою не бачив. Правда, добре, що на березі ось ця красунька. Ще десь почнуть нестись там, і потім взагалі їх не знайду десь в тих дебрах. Вертатись мені додому.